Якщо ти хочеш виділятися у 2025-му, то красивих фото та цікавих текстів вже замало. 90% вірогідність, що тобі доведеться говорити на камеру, якщо тільки ти не геній цікавих ШІ анімацій або певного нетривіального контенту. Малий бізнес цим взагалі не славиться. Багато хто з вас помітив, що людям лінь читати довгі пости. І ті поодинокі люди, які реально читають ці дописи, вони мене вражають і дуже приємно вражають, особливо коли залишають свої коментарі, але все ж таки їх дуже мало. І якщо їх не зачепило відео, там певний заголовок або його тематика, заклик, який змушує читати цей текст, вони взагалі до нього не переходять. Звісно, створювати відеоконтент – це дещо важче, дещо затратніше за ресурсами, але не варто думати, що обов'язково як власнику бізнесу тобі треба знімати якусь діч і танцювати на камеру. Я вважаю доцільним протестувати три формати контенту, щоб визначити, що саме цікавіше твоїй аудиторії і в чому тобі комфортно. Перший формат – тривіальний балакуча голова, де ти розказуєш певну корисну інформацію, як користуватися твоїм продуктом або як вирішити певну проблему. Не обов'язково це мають бути конкретні поради. Іноді тобі треба лише окреслити біль, запит клієнта і сказати, що ти вирішуєш цю проблему. Друге – це демонстрація процесу. Те, що для тебе нудна рутина, для когось просто магія, за якою приємно спостерігати, або приємно її слухати як АСМР. Це може бути і пакування товарів, це може бути зйомка, як ти щось робиш на комп'ютері, там малюєш, візуалізуєш, what else? Придумала, як ти створюєш свої певні товари, як ти пакуєш відправлення, як їх ти весь взагалі цей процес відбувається в твоєму бізнесі, або що відбувається в цеху, коли шиють ці товари. І третє – це соціальний доказ. Відгук від клієнта, коли вони тобі відправили певні фото або відео, як їх, до речі, просити, я розказую у минулих відео з цієї серії. Також ще може бути твоя розповідь голосом на фоні певного відео. Тобто це такий мікс відгука і розповіді з першого пункту, коли ти розповідаєш історію про клієнта, чому він це замовив, яку це проблему вирішили і який він взагалі задоволений залишився. Твоєю улюбленою коктейльною вишенькою на торті я залишу тут послання не старатися зробити ідеально, а робити та публікувати. Публікувати навіть коли не ідеальне світло, коли не ідеальний голос, коли не ідеальні фрази, рухатися, створювати, навчатися і вдосконалюватися.